Трошки вам такого нашого ірландського побуту. І це відповідь на коментар до мого відео про те, що ірландський чоловік для української жінки заробляє гроші для того, щоб вона була щаслива. І він взагалі не жадібний. Я не знаю, що вас там так зачепило. Я вам хочу сказати, що я заміжня за ірландцем офіційно і нерозлучена. Зараз вже 10 років. Вінчані ми 6 червня 2015 року і розписані так, в Україні так можна, розписані 7 червня, тобто 10 років. Останні 3 роки ми не живемо разом. Розійшлися ми друзями, і я отримую всі там, подарунки, привітання, і можу звернутися до чоловіка завжди. Ну, тобто я нормально пішла від нього. І це я не хвалюся. Були різні подарунки, подивилися там на техніку, та це тисячі. Просто так от. Бо він такий був вже до 40, коли одружувався, такий вже середній клас, в якого не було там моргічів, боргів. З точки зору фінансова, я одружений фору можу дати багатьом. Бо він 40 це не старий, як на мене, і вже фінансово такий впевнений повністю був. Так в нього сталося, він готувався. Я не сказала, що вони жадібні, вони люблять грошима. І якщо ви робите наголос на те, що у вас що він робить от все і заробляє гроші для того, щоб ви були щасливі, то у вас, можливо, співпадає мова кохання. Можливо, я ж вас не знаю. Але от ті історії, які я чую, і моя історія, в мене не співпадає мова кохання. Бо подарунки – це дуже приємно і класно, що їх роблять. Але для мене це якісь високі вчинки кохання. І так, я вимагаю, щоб наш чоловік був героєм. І це якісь такі дрібниці інтимні, які я не можу публічно розповідати. Ну, високі вчинки, наприклад, чоловік, з яким я не знайома була, їхала тільки познайомитися в Ірландію. <laughs> Український чоловік, це цього разу. Він, цього, коли я їхала в Україну, він відразу, от я сказала, що у мене проблеми, і він вирішив все з документами, попросив свого друга, мене зустріли в Києві, відкрили квартиру незнайомій людині. Тобто такий от вчинок, мова кохання. Але грошей він <laughs> мені не дав поки що. Ну, вибачте. І це такий високий вчинок. А є дрібниці. От для мене це так, для вас інакше.